Сьогодні я хочу вам показати два басейни в Берегово. Зараз ми йдемо у старий басейн, це спортивний басейн, і це околиця біля басейна. Тут базарчики. Тут у нас уже вхід у басейн. Це старий ще радянський басейн. Я була в ньому років двадцять назад, і тут була... Тут був великий трамплін. Прямо в басейні був трамплін для гірнолижників. Вони тренувались, вони тут тренувалися, стрибали з цього трампліна і стрибали прямо в воду. Зараз, коли я вже тут була, то трампліна не було. От зараз ми прийшли в день, черги немає. А коли ми ходили вранці, то черга ось аж туди до кінця стоїть черга. Що тут? Властивості води. Зупиніться, подивіться, які показники, яка вода. От. Зараз ми зайдемо в бас... не в басейн, а ще в приміщення басейну. У фоє басейну тут трошки є черга до самої каси, але це дуже маленька черга. Тут, звичайно, простіше, ніж в тому басейні. Тут у нас така інформація.
Перебувати в термальній воді більше сорока хвилин не
Така інформація, будь ласка, кому цікаво, зупиніться. Працює кожен день з восьми до восьми. Такі ціни. От ми вже в басейні. Ну, для того, щоб зайти в басейн, треба пройти через роздягальню, звичайно, я вас, я вам там не знімала, і через душову. І от такий один великий відкритий басейн. Я вам вже розказувала, що тут з цієї сторони колись був трамплін для лижників. І ось з цієї сторони тут глибина шість метрів, дуже багато. Басейн спортивний. Через те така глибина. Там з цієї сторони, з іншої, там починається, здається, з півтора метра.
І там багато народу. Тут, де ви бачите народу побільше, там е, масаж, водяний масаж, б'ють ключі, люди стоять і всі масажируються. Ще тут є малесенький басейн, в ньому більш гаряча вода. До речі, вода тут гаряча, термальна, вулканічна вода. От такі показники цієї води, адреса, телефони. І подивіться, яка тут вода. Серцеві судинні захворювання, опорно-рухові, нервова система, наслідки переломів та травм, покращує метаболізм і сприяє зменшенню ваги. Ясно, чому сюди приходить так багато народу. Ну, о, тут біля басейну, отам, якщо ви подивитесь трошки далі, за деревами, тут є отель Закарпаття. Номера в ньому коштують недорого. А здається, казали люди, що двісті п'ятдесят гривень за по напівлюкс на двох чи на трьох в сутки. І тоді, якщо ви в цьому напівлюксі, то вхід в басейн вам так само, як місцевим, сто тридцять гривень. Тут у нас великий басейн і з цієї сторони два маленькі басейни з більш гарячою водою. Ну, що вам сказати, я іду купатися. Я заплатила сто вісімдесят гривень за півтори годинки. Зараз піду покупаюся. У ці півтори годинки входить і те, той час, коли ви одягаєтесь. Якщо ви перебули якусь хвилину, кожна хвилина буде коштувати вам, то, що ви перебули, пів, здається, п'ять гривень. А ще пізніше я вам покажу той басейн, біля якого ми живемо. Ми живемо п'ятдесят метрів від санаторію «Жайворонок», і ми частіше ходимо купатись туди. Великий басейн, дуже великий. І питання було, чи сюди їздять інваліди. На колясках я не бачила, але обяви про те, що інваліди на колясках безкоштовно проходять, є. Ну, а ну, з паличками, з паличками, ось, будь ласка, тут стоїть паличка, людина пішла, людина пішла плавати.
Ну, якщо не знати, що є інші басейни, то цей басейник дуже-дуже хороший. Але кажуть, що тут більш якісна вода. Я не знаю, я не знаю, правда це чи ні. Ну і це у нас спортивний басейн в Берегово. Тут біля старого басейна є дуже цікаві два кафешки, одне угорське паприка, і у нас тут не вказані ціни, тільки, тільки меню, але без цін. От. Угорське. І ще одне кафешка, ще одне кафе із вказанням ціни. От дивіться. Кожному видно, я їла бобгуляш, дуже смачний. І зараз будемо іще щось їсти. Хочеться попробувати всі угорські страви. Ну, ось видно у нас меню. Ціни видно вам, я надіюсь. А, я думаю, що кожен, якщо захоче, щось собі підбере. Як хочете подовше, зупиніть і подивіться. Ну і все. Зараз будемо бачити, що ми виберемо. Ну, я замовила капусточку, чай фруктовий і бограч. Попробуємо бограч в різних кафе.
Вот гуляш.
А, да, у куми моєї боб-гуляш.
Там мясо сколько. М.
М'яско там, а ну поколоти, поколоти.
Да ты что, там мясо?
Да. І в Любочки теж бограч. І ми хочемо попробувати бограч в різних місцях. Ну, я вам скажу, що коли ми були у ресторані «Кармен», ми їздили там бограч і бобгуляш, там було добріше. А вчора у ресторані «Бограч» ми їли борщ, тому зрівняти не можемо. Зараз ми підемо у Жайворонок. Це наші апартаменти, де ми знімаємо. Наш номер на другому поверсі, але з іншої сторони. І тут до басейна Жайворонка, ну, п'ятдесят метрів. От дивіться, ми відходимо, тут написано термальні басейни Жайворонок. І отам Оці такі гострі криші, то уже Жайворонок. В Жайворонку є і готель, і ресторани, і якісь невеличкі бістро, і піцерія. Дуже багато чого там усього є. От ми дійшли вже майже до басейну. Тут є такі сувенірчики, і тут у нас теж термальна вода, субтермальна, вода питна. Ми тут набираємо воду от з кремнієм. І тут Ісус Христос з самаритянкою, коли Він попросив у неї води. Тут написано. Завжди приємно дуже тут набирати воду, ми її набираємо і потім п'ємо. Тут ви бачите, в нас там гори, гори невисокі, і це комплекс. Тут ресторан. Тоді тут є винний погріб, куди можна пойти, готель. Здається мені, що піцерія, дегустаційний зал. Що хочеш єсть. <laughs> Хто живе у басейні, вибачте, хто живе в отелі при басейні, тому, здається, чи дешевше, чи взагалі безплатний вхід. Я цього не знаю, тому що я живу, як ви бачили, там на віллі. Тут вхід у басейн, ми зараз зайдемо, знов десь буду знімати, десь ні. Тут фоє, каси, трошки черги.
Тут не можна знімати, жіночка, нічого.
Не можна?
Не можна, там на дверях пише.
Все, добре.
Це є касова зона.
Добре, добре, добре. В касовій зоні мені заборонили знімати, але тут у нас роздягальні е, шкафчики, а роздягальні закриті. Там я, звичайно, вам знімати не буду. Так, шукаю свій, свою шафку. Наші шафки виявились в підвалі. Тут є кабінки для переодягання. От, спочатку ви кладете речі у шафки, от з таким чіпом браслети. І заходите в кабінки, переодягаєтесь. Тут душ, є і душові, туалети і фени.
Зараз ми йдемо до басейнів. Я не знаю, чи буде чутно щось, коли ми зайдемо в басейн. Там дуже шумно, там люди розмовляють, там шум води. Через те поговоримо зараз. Це питна вода термальна, вхід у басейн. Я вам буду показувати температуру, показання для лікування. Ну, дивіться, тут є солярій, колагенарій, е, масажі. Ми виходимо в, каб... в басейн. Це великий критий басейн. Температура в ньому плюс сорок. А в цьому маленькому басейні, здається, п'ятдесят три. І тут пишуть, що можна бути тільки в цьому джакузі тільки п'ять-сім хвилин. Так, показання для застосування. Читаємо, зупиняємо. І що є у цій воді? Басейн здоровий, в ньому дуже багато різних е, масажів водних, от дивіться, і по спині. І там у воді є такі масажі, де вода прямо б'є. Люди стоять, ото біля стіночок, то вони стоять, бо там масаж. І там он, е, масажі на спину, і, ну, і посередині, он, подивіться, люди кучкуються. Там теж, зараз попробую приблизити. Ага. Не знаю. О, бачите, там булькає вода. Там погано так. А, дуже запотівають. Дуже запотіває, через те якість зйомки може бути не дуже гарна. І отам на другому поверсі там пілінг, масажі. І зараз ми виходимо з вами на вулицю. Територія тут огроменна. Один басейн, другий басейн. Люди відпочивають. Морозиво. Там пивбар.
Там можна взяти пиво. Е, казали, що можна навіть взяти їжу з собою і тут їсти. Сідаєте, відпочиваєте. От тут гаряча вода, термальна вода накиси-, насичена киснем. Люди тут у цьому джакузі приймають масаж теж. І теж написано, що рекомендоване перебування п'ять-сім хвилин. Ну, <laughs> всі стоять більше. Так, тепер тут у нас зона відпочинку. Бачите, велика-велика, оце отель. Тут теж зона відпочинку. І тут, е, зона для з-, фотографування, будь ласка, от такий красивий жайворонок, можна стояти і фотографуватися. Дуже красиво оформлено, дуже гарно. І тут у нас ще є холодний басейн. Я не буду до нього спускатися, так трошки здалеку вам покажу. Подивіться, оцей великий басейн то для дорослих, і маленький басейн то більш для тих, хто не вміє плавати. Вода тут термальна. Вода йде більше, ніж дві тисячі п'ятсот метрів із-під землі, і ці води, вони вулканічні. Температура у басейнах різна, від тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох градусів. Взимку, я була тут колись узимку, взимку тут теж спокійно можна купатися в басейнах на вулиці. Вода, звичайно, трошки буде холодніша, але вона все одно тепла. І тут такий вигляд на гори і на саму. Не знаю, дівчатка, якщо брати готель при цьому жайворонку, чи буде дешевше. Бо я вам казала, що в-, якщо брати у Закарпатті в тому старому басейні, то там, е, вхід дешевше для тих, хто о, живе в, в готелі. Тут, я не знаю, ще не, не зустріла когось, хто б жив у цьому готелі. В основному всі сюди приїжджають. Е, ну, можна подивитися в інтернеті, звичайно. Ну, тут є, тут можна взяти на дві години, на три години. Дві години, якщо ти пенсіонер, коштують двісті гривень.
Якщо ти просто <laughs> людина, не пенсіонер, то двісті п'ятдесят. Ну і ще можеш брати шафку. Можна шафку брати, а можна не брати. Тоді будеш ходити своїми речами. Тут деякі вішають свої речі, там от полотенечка, кладуть, щось там таке. Перед басейном, бачите, всі знімають тапочки. Сьогодні двадцять друге нуль дев'яте. Постараюсь сьогодні вам і виставити. Температура води в цьому басейні плюс тридцять шість. Ну і тут є різні масажі. От зараз ми, я вам показую пілінг рибками. Отак ножки всовують у басейник, і там дівчата приймають електромасажі. Ну, а я зараз піду купатися. І ви для себе вирішіть, що вам подобається більше, який басейн вам подобається більше, спортивний басейн комплексу Закарпаття чи басейн комплексу Жайворонок. Мені, звичайно, подобається більше Жайворонок, тим паче, що ми тут недалеко і живемо. А я пішла купатися і не знаю, може вам ще покажу бістро, в якому ми обідаємо. До побачення, люблю вас. І тут в Жайворонку є симпатичне бістро, воно дуже недороге, але, бачите, стоїмо в черзі. От я показую, що для жителів готелю Жайворонок вартість сніданку включена в проживання. Будь ласка. Є такі комплексні сніданки, вони всі по сто п'ятдесят гривень, треба вибирати. А тут у нас салати. Ще такі салати. Достатньо недорогі ціни. От оселедець під шубою тридцять п'ять гривень. Зовсім небагато. Я візьму капусточку. Напої, чай, кавомашини і, якщо видно, тут ціни. І ще різні соки, також десерти. Супи, гарячі блюда. Ось такі ціни.
Ром, ти не хочеш?
Отак, це гарячі другі страви. Такі ціни. Ну, я взяла супчик, салатик і отаку тефтельку. А в кінці вам скажу, скільки це буде коштувати. За весь свій обід я заплатила сто десять гривень. Це супчик з тефтельками, тефтелька, салатик свіжої капусти, там огурчик. Ну що, ми вийшли вже з басейну і обідаємо. Що я вам хочу сказати? І той, і той басейн цікавий. Звичайно, мені більше подобається Жайворонок, хоч він трошечки дорожчий. Да, я вам не сказала, що на цілий день жайворонку можна брати теж, і воно коштує чотириста гривень, а на три години коштує, здається, триста гривень. Чим більше береш, тим виходить дешевший, дешевша година. Ну що, всім гарного вечора, дякую вам. Приходьте до мене, будь ласка, не забувайте. А мені смачного.